Всім привіт! Це шоста серія виживання на одному блоці у Майнкрафт. Так. В минулій серії ми зробили ось таке для дерев, ну, щоб вони росли. Ну, тут ми вже посадили саджанці. І ось тут ми зробили ось такий от город. І тут, ну, почти солодких ягід. У нас тепер тут вже є багато тварин в загоні. І будинок ми ось такі от будували не в минулій, а в позаминулій або позапоза. Так, вроді би в четвертій серії ми будували будинок. Так, в четвертій. Так, цей от сундук не потрібен, або це не простий сундук, а якийсь. Якось він підписаний, він не стакається з другими сундуками. Так, що складаємо? Ну, всі предмети. Я думаю, що давайте ми ще або побудуємо більший будинок. Будемо будувати. Так, зараз я добуваю багато блоків і включу камеру. Так, я добув блоки. Ось 64 колоди з берези, 64 колоди з дуба, 64 дошки з дуба і 64 дошки з берези. Так, ой, так. І, думаю, цей от будиночок мало повністю сносити, як перший побудуємо нормальний. Ну, більше. Тоді вже цей от будемо зносити. Так, поки що давайте це візьмемо всі блоки, які у нас були, і будемо починати будувати. Значить, там була земля. А зараз ще потрібно добути землі. Я зараз добуду і включу камеру. Так, я добув ось два стака землі ще. І тепер починаємо вже точно будувати. Так, зараз хіба що заховаю ці блоки і будемо перше розширяти землею територію. Так, будемо починати. Думаю, побудуємо будинок перше ось тут от. Будемо починати будувати. Я думаю, ми старий будинок зараз будемо вже зносити. Будувати будемо не маленький якийсь, а великий. А потім ще, коли у нас буде ще предмет, побудуємо і Віталіку будинок. І колись у нас, думаю, буде навіть на одному блоці цьому жителі. Колись. Так, ну перше треба побудувати місце для будівництва. Так. Розширяємо платформу землі. Так. Так, вот.
Ось так от. Я пробую, давайте ми трішки ще переробимо ось тут, там, де дерева. Хіба що просто потрібно підстригти. Так, в нас ще десь було кісткове борошно. Давайте ми зараз всі дерева повирощуємо. Одне. Ще одне. Так, всі, які у нас є. Ще, ще. Там ще ж одне було. Ні, вже немає. Зараз ліан з нього заберемо. Так, ну, щоб було і гарніше, і красивіше. Так. Давайте трішки тут. Ось так. Ми виросли наші всі дерева. Тепер можна йти будувати новий будинок. Будемо зараз зносити ось цей старий. Це він дуже маленький. А ми побудуємо величезний. Якраз із цього будинку добудемо блоки. Ще. Зараз я цілий будинок знесу і включу камеру. Так, я вже дорозбираю будинок. Мені ще трошки потрібно і так розбирати. Я можу встигнути за цю серію побудувати новий будинок або половину може. Подивимось, скільки встигнемо. Так. Маємо ще блоки. Так, сокира зламалася. Давайте ми ще нову скрафтимо. Думаю, скоро в нас. Я знаю, чому у нас не випадає камінь. Та потрібно якусь другу фазу мати. Є фази, то коли є фаза 1, ми зараз на фазі 1. Значить, що треба зламати кількість блоків, і тоді буде фаза 2, то додадуться нові блоки. Я думаю, що в фазі 2 або 3 додадуться вже кругляк і ще всілякі блоки. І можна буде нарешті. До речі, нам потрібно хіба ще відро лави і відро води. Ми тоді зможемо зробити самим кругляк та або зробимо источник кругляка. Так, давайте вже і верстак заберемо з сундуком, з предметами, які в сундуках. Оп. Так. А тепер давайте це тимчасово перенесемо. Перенесемо це ось сюди от. Сюди, сюди, сюди. І це все, що нам поки що не потрібно, складемо в сундуки.
Так. Ставимо. Сюди. Якщо двері теж не потрібні. От потрібні, коли ми будемо добудовувати будинок. Так. Тепер беремо дошки і предмети і будемо починати будувати будинок. Великий. Так, зараз перейде у нас реклама. Реклама пройшла. І тепер будуємо. Нам для цього хіба потрібна дерев'яна сокира і дерев'яне кайло. Кірка. Так. Беремо блоки і будуємо. Ми підлогу зробимо з берези, а сам будинок буде з дуба. Ставимо ось так і будемо ось так от підніматися. Зараз зробимо каркас будинку. Раз, два. І ось так от. Ну, і такого розміру хватить. Може, навіть можна буде зробити двоповерховий будинок. Може, і навіть і більше. Подивимося, наскільки хватить ресурсів. Ще. І думаю, ось так от. Ще так само, давайте сюди. От, головне не впасти. І будуємо. Так, треба трішки нижче. Чекайте, кріпер! Чо? Головне, щоб не взірвався. Я так і думав, що почнуть спавнитися моби. Швидше втікає. Ну, ми його не любимо. Так, добре, що я меч крафтив. Меч. Меч, він зірветься. О, треба, я знаю, до речі, о, ще пауки. Я знаю, як вбивати кріпера. Потрібно кучу йому ударів підряд наносити. Давайте швидше добудуємо будинок, щоб ніякі моби не зруйнували. Так, щоб не зруйнували наш один блок, не заважали. Так, ми в будинку сховаємося і все. Ми нас там не дістануть. Так. Це вище трішки там от. Ну, я думаю, ось так. Так. Сюди. Підлогу ми зробимо з березових дошок. Трішки пізніше. Що, або давайте вже зараз пізніше зробимо підлогу. Так. Ламаємо. Я думаю, постараюся зробити двоповерховий будинок. Я думаю, що ми за цю серію не встигнемо два поверхи зробити. Скільки встигнемо, головне, щоб хоч щось вийшло.
Так. Ну, ось тут я випадково землю так от зробив. Ну, стежку землі так, тому переробимо. І з підлогою закінчили. Давайте починати робити стіни. Зробимо ось так. Що робимо прості стіни? Коли у нас буде вже пісок, думаю, ми зможемо зробити стекло, і в нас буде ще гарніший будинок. Коли воно буде, ми не знаємо. Так. Так, думаю, зробимо вхід для дверей два блоки. То не потрібно, то коли двері будуть. Ось так. Вот. Я зроблю тут вікна, тільки трішки пізніше. Перше стіни. Думаю, так, я зроблю два поверха. Може, навіть і три. Ну, поки що буду старатися два. Третій не знаю. Думаю, не буду робити третій. Давайте ось так вот. Стіни готові. От що, давайте зробимо вікна, щоб було світліше. Нарешті прийшла ніч. Тепер, ну, хоча б не будуть спавнитися моби. Та бо коли світло, моби не спавняться. Так. Маємо ще тут от. Тут ми зробимо трішки інше вікно. Таке от посередині. Так, зараз пройде реклама, я включу камеру. Так, реклама пройшла. Майже вже доробила. Тут ми зробимо, до речі, велике вікно. Ну, ширину буде, ну, довжина буде довга. В 4 блоки. Так, і ось так вот. Накриваємо блоками. І скоро у нас будемо робити підлогу на другий поверх. Я думаю, другий поверх ми будемо робити в наступній серії. А в цій серії ми хоча б зробимо, доробимо вікна і все. Так. Так, вот.
Раз, два, три, чотири. І ще так от вверх чотири блоки. І все. Так, в цій серії ми файно розвили наш один блок. Побудували вже майже в цілий будинок. Тут вже, думаю, буде підлога на другий поверх. Ми її доробимо в наступній серії. Так, зараз хоча б скрафтимо блоки трішки. Або зробимо зараз. Ну, ось тут, от, думаю, зробимо драбину. О, так, ну я думаю, побудуємо вже в наступній серії драбину і підлогу. Так. І це кінець шостої серії виживання на одному блоці в Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!